Мене звати Анастасія Березка і мені п'ятнадцять років. Я учениця Мішково-Погорілівського ліцею. Перший раз я відчинила двері музичної школи в шість років. Згодом я зрозуміла, що це справді мій світ. Але цього було замало. Через те в моєму житті з'явилася Beauty Model Agency – професійна модельна школа. На даний момент я знаю свій план та конкретні цілі. Щоранку у вас є два вибори – продовжувати спати зі своїми мріями або ж прокидатися і слідувати за ними. Я народилася, щоб бути успішною. Тому зараз я навчаюся, вивчаю іноземні мови, англійську та польську, багато подорожую та присвячую час своєму розвитку. Не хочу вам здатися сильною мрійницею або ж дівчинкою в рожевих окулярах, але даю вам гарантію зустріти мене в одному літаку з Джонні Деппом або Джоном Байденом. Президентом школи я стала нещодавно, але за цей час мені та моїй команді вдалося реалізувати декілька проєктів. Команда нашого ліцею бере участь у міжнародному проєкті «Долучайся, взаємодій, створюй» і обмінюється досвідом молодіжних ініціатив з іншими громадами. Наш ліцей підтримує ініціативу сільського голови Андрія Леонідовича Потаніна та реалізує проєкт «Від чистої громади до чистої країни». В рамках проєкту проведено Всесвітній день прибирання, висаджено п'ятдесят п'ять дерев, учнями пошито більше сімдесяти торбинок з тканини. Привітання вчителів з професійним святом Дня вчителя. Результатом я вважаю яскраве привітання та усмішки на обличчі. Наступним проєктом був ювілей нашої школи та першої школи села. Це була наймасштабніша робота, де задіяні вчителі, учні, їх родини, знайомі та друзі. Ми проаналізували та систематизували всю наявну інформацію, а це сотні світлин, більше тисячі випускників, десятки медалей. Куди закинула доля учнів школи? Ким вони стали в житті? Від Києва до Дрездена, від простого вчителя та лікаря до оперного співака. За результатами роботи видано книгу «Шляхами розвитку рідної школи» та проведено свято, на якому було багато гостей. Я не знаю, які проекти очікують мене та мою команду попереду, але я впевнена, що це буде цікаво та по-новому. Успіх залежить тільки від наших дій. Усім дякую за увагу!